Відео складського приміщення, яке у нас е, заключен договір, нам предоставляє таке приміщення. Согласно договору, воно дуже велике, ми маємо користуватися. Дають нам в користування і техніку, і погрузчики, і люди допомагають, як волонтери. Все для того, щоб допомогти постраждалим, постраждалим в районах України, де ведуться бойові дії. Склад дуже великий, можна розгрузити не одну фуру, а багато фур. Він знаходиться під охороною. Там на, на балках на горіщі розположені камери відеонагляду, які контролювати будуть наші грузи. Ось такі великі складські приміщення. У нас є там велика стоянка, там може, якщо потрібно фурі переночувати, перестояти, вона може прямо на території цього приміщення в складі переночувати. Здесь є душові, є вбиральні, уборні для водіїв создані услови, де, умови, де вони можуть переночувати спокійно. Ось такі складські приміщення великі, все, що потрібно, нам тут все зачистять, все уберуть, все переставять, і буде можна буде розгружати багато-багато допомоги.